Проходить тактична підготовка е, взводу охорони підрозділу «Дагаз» по відбиттю диверсійно-розвідувальних груп з метою збереження особового складу екіпажів. Хлопці постійно навчаються, удосконалюють е, свої навички, хлопці рвуться в бій.
І вчора ми, мабуть, ну, скільки, ну, забрали їх, ну, дуже багато разів. От, де, причому я стояв один просто в коридорі, вони взагалі не могли пройти. Сьогодні е, вони вже планували краще, е, вони розмовляли між собою, вони ходили, потрохи побачили, як це працює. І сьогоднішній день, ну, краще. Вони навіть вкладку роблять по зброї краще, ніж це було.
Вчора було вісім нуль, да? А сьогодні хлопці вже піндюлей нам дають повним ходом.